Це багато разів показувало, безліч разів я про це казала, що буде змінено саме державний устрій. Ну, тобто, що Україна стане новою, ну, от якось по-новому буде сформовано взагалі політична вся система. Це буде зроблено задля того, аби побороти корупцію. До речі, дуже багато запитань про корупцію, ми вже теж багато разів про це дивилися. Стосовно корупції, постійно показувало, що так, будуть іти слідства, будуть іти розслідування, будуть іти покарання, суди, там когось посадять, когось там публічно продемонструють. Ну, тобто боротьба продовжується, і вона буде тривати ще довгий час. Це не буде там протягом року ми всіх побідім. Ні. Ну, тобто це буде відбуватися певний час, довго, достатньо довго, ну, тобто 3 роки, 4 роки, 5 років. Проте от тема зміни політичної всього, ну, як державного устрою, воно буде відбуватися. І я, до речі, пам'ятаю, коли ще в 22-му році ми переглядали, до чого призведе взагалі оцей початок бойових дій, і тоді показували. Це зараз вже зрозуміло, вже воно так більш-менш складається в загальну картинку, а тоді воно було такими шматками, не було зрозуміло, як це станеться. І постійно показувало, що буде перебудова взагалі всієї світової системи, політичної, економічної, військової. Ну, тобто всі країни між собою перепідпишуть якісь домовленості, про щось передомовляться. Ну, тобто нові умови абсолютно в усьому світі. І на Україну це вплине таким чином, що ми будемо створювати нову державу на кшталт якоїсь, якої ще, наприклад, там немає. Ну, тобто щось ми візьмемо там частину устрою, там, наприклад, від Швейцарії, або там частину від Британії ми візьмемо. Тобто якимось таким, це не про подрібнення, тому що колись мені писали, що ви бачите, що розділення, подрібнення України, це не про подрібнення, проте це може бути от на рівні, як це називається, ой, не згадаю зараз слова. Ну, тобто, коли кожна область має якийсь там свою автономію, тобто свій бюджет, свої якісь там, можливо, там закони чи щось таке схоже. Тому що от скільки мені показувало, мені постійно показувало, що ми йдемо десь до цього. Тобто не буде такого, знаєте, це вертикалі влади, вона буде зруйнована. Тому що тільки перебудувавши взагалі всю систему державну, можливо забезпечити, ну, більш-менш прозорість і фінансову, і там стосовно і корупції, стосовно впливу якогось там неекологічного на людей, які мають наші керівники. Тож буде це перебудова. Ну, я б сказала, що так. Імператор – це ну, чіткість, це контроль, це імперія, яка вибудована, тобто яка вже існує. Тобто я б сказала, що на такому Матеріальному, ну, це на матеріальному плані вже відбувається те, що ми зараз дивимося. Тобто, чи домовилися вже між собою сторони? Так, домовилися. І це чіткі рішення, це чіткий алгоритм, що за чим буде робитися. Ну, тобто, це правил, це така збірка, добірка правил і чітких дій, які повинні робити всі. А хто це король мечів? Ну, це, скоріш за все, Путя, тому що тут найбільша активність. І знову, дивіться, нахил іде, наголос іде не на зброю, а саме на правила, на обмеження, на більший менший. Ну, тобто більший тисне на меншого, змушує його дотримуватися своїх правил. Вони вирішили, але основним рішенням все ж таки йде дотиснути агресора, дотиснути того провокатора, агресора і все таке інше. На розпад певної стабільності в бік Рашки. Зараз весь світ буде спрямований енергетично на розпад Рашки. Це не про те, що все їх не стане, Росії немає, все Росії не стане. Ні. Це і про санкції, це і про обмеження, це і про окремі, знаєте, окремі обмеження. Ну, тобто, можливо, мова йде там про олігархів, наприклад. Ну, тобто, когось з олігархів потрібно притиснути, щоб через нього вплинути на основного агресора. Тому що тут знову, як багатьох, і батька легше бити. Знаєте, тут весь світ ніби зараз спрямується саме на агресивні дії в бік Росії. Тут дуже багато мечів летить в бік Росії за оцима домовленостями. Чи є чітко визначена дата, ну, як написали, да, чітка дата, до якої там, наприклад, той самий імператор, хто б він не був, ну, змушує завершити бойові дії на нашій землі? Ні, це плітки. Ні, це плітки, це розгойдування, до речі, розгойдування такі, знаєте, навіть не людьми, які мають на це санкції. Ну, тобто це просто новина. Хтось створив новину, хтось її підхопив і пішли розгойдувати. До речі, я не знаю, чи помітили ви чи ні, але кожного разу, коли, знаєте, там якась дата, все, і починається по нашим каналам все, ой, росіяни дуже люблять дати, обов'язково день народження Путіна буде щось. Або там росіяни люблять там день народження там кого, Леніна щось буде, або там річниця ще. Але якщо ви прослідкуєте хронологію подій, то ви побачите, що найпекельніші страждання, які переживала Україна, вони не були пов'язані з жодними датами, які відмічаються, відзначаються на Росії.
Тож припиняйте, прибирайте оці, знаєте, росіяни дуже люблять дати. Ніфіга вони не люблять, це неправда. Це фейкова інформація, яку розповсюджують безалаберні журналісти. Щастя їм, здоров'я. Коротше, ні, немає в них дати, не знають вони, коли закінчиться. Вони є чіткий алгоритм, що потрібно зробити. Потрібно проявити агресію, долучити до цієї агресії якомога більше людей, десятка пентаклів, і з усієї потужності фігануть ту рашку на четвертування. Отак би я сказала. Не бачила я окупації. Я бачила, що вони будуть бити. На жаль, я не бачу термінів, тому я не можу вам, на жаль, сказати, коли це завершиться. Але те, що Покровськ, мені писали про... Боже, я не виписала. Стосовно окупації, не бачила я жодної окупації додаткової, нової. Ну, тобто я не бачила, що якесь місто нове потрапить в окупацію, під окупацію ворога. Ні, хибна інформація. Дивіться, я ж попереджала вас, пам'ятаєте, що буде дуже багато такої лякаючої інформації. Вона буде ледь не світового рівня, але вона буде от саме лякаюча. Неважливо джерело розповсюдження цієї інформації, але в будь-якому вигляді не беріть це на себе. Не бачу я тут війни в країнах Балтії, в жодних країнах Балтії, тому що мені писали і Литва, і Норвегія, і Кіпр мені писали, що теж у них там неспокійно. Не бачу я в країнах Балтії війни, не бачу, на щастя. І нехай її і не буде, і не станеться більш в жодній країні світу, окрім Росії обов'язково. Це якісь спалахи все ж таки будуть. І воно якесь, знаєте, чи буде війна? Якась буде провокація. Провокація досить різка, я б сказала, навіть як неочікувана. Знаєте, от щось таке станеться на рівні, ми зранку прокидаємося, хтось на когось напав, чи хтось на когось биканув, я не знаю, і отримав по мордам за це. Ну, тобто це не на рівні війни довготривалої, там, де бойові дії, це все так затягується. Ні, це якийсь спалах енергетичний, різкий. Не знаю, хочеться сказати, скажу, не знаю, там прилетить ракета, наприклад, або щось впаде важке, гаряче і руйнівне. Це буде швидко, неочікувано, навіть щось зруйнується. Це рашка буде воду колотить. Да, тобто це Росія, вона щось спровокує, але це знову, це не про війну. Це війна чи що це таке? Ні, це не війна, це ненадовго. Це якась диверсія, це якийсь теракт, якась падлючість от буде, вона руйнівна, загиблі. Ну, блін, да, тут навіть люди підуть, ну, тобто загиблі навіть будуть люди. Чим це для України обернеться? Як це вплине на нас? Як це вплине на нас? Це щось зупинить у нас.
Слухайте, <clears throat> як це вплине на нас? Колесо фортуни, різка зміна, зупинка, було погано, стало добре, повернення до тих часів, коли було все добре, і карта задоволення, насолоди такого, знаєте, коли тобі класно, коли тобі круто, коли ти гуляєш в красивій сукні, в красивому саду, в красивому парку. Буде якийсь спалах. Я вам більше скажу, що зараз я дожму цю тему. Чи пов'язана оця агресія з припиненням війни в Україні? Чи пов'язана ця агресія з припиненням війни в Україні? Це якісь паралельні процеси. Це що? Це, да, це буде синхронно, це буде якось паралельно. Ну, тобто у нас щось завершується, в Європі щось станеться. Виснажують, дрібнять, роблять їх меншими, біднішими, менше володінь в них залишається, виснажують. І тут імператор перевертається. Ну, тобто ми не просто виснажуємо, ми, знаєте, точніше не так, ми не просто того лева в клітці дратуємо, знаєте, що він там починає сходити на нівець. А тут саме ми його зменшуємо і ми його дрібнимо. Ну, тобто ми відкусюємо шматок імператора, і через це імператор стає слабким. Він стає більш емоційним, він стає більш агресивним, знаєте, як ото тварина, яка в агонії б'ється. Отут більше на оце схоже. І отут так само випадає, тому що вийшла дуже емоційна карта, яка каже про те, що емоційно вони капець в шоці від того, що ми робимо. От прям в шоці, вони зляться, але зробити щось з цим вони не можуть. Як це для нас, те, що ми знищуємо щодня якісь їхні ресурси, як це для нас? Чи посилює це нашу позицію? Це посилює нашу позицію, тому що ми, по-перше, цими діями чомусь відкатуємо себе зі своїми можливостями назад. Ну, тобто ми можемо більше, ми собі отримуємо певний ресурс. Ну да, наші красавчики, молодці, слава Збройним силам, здоров'я, щастя їм і сили, і наснаги, щоб все це витримати. Ну, отруєна вода, блін, да, є загроза, дійсно. Чи дійде воно до наших берегів? Частково. От дивіться, я б сказала так, там же ж Чорне море, це що у нас? Одеса, Миколаївщина, да, там і Крим. Да, буде. Ну, тому що тут знову тут і розлиті кубки, і якась все ж таки пакость від цієї історії буде, вона вже є, ми її вже знаємо, але не розповсюджуємо. Але ця інформація вийде на загал, і ми про неї дізнаємось. Буде, да, і тут саме щось пов'язано з водою. Ну, тобто це, як то, підводна фауна, підводне життя, воно зруйновано. Ми про це дізнаємось.
От як буде поділена? От так, як перед цим я описала. Ну, тобто, да, знаєте, як ото кантони, можливо, в Швейцарії, да? Ну, тобто, як окремі області, окремі, ну, це не республіки, я не маю, як це називається, не маю словникового запасу такого, але так, це буде поділено, але поділено не між країнами, тому що мені постійно показували, що після війни окремі країни будуть брати шефство, будуть брати, там, підтримувати або опікуватися різними регіонами. І можна до цього ставитися як завгодно. Можна сказати, що продали там, не знаю, Чернігівщину, продали там, не знаю, Іспанії, наприклад. Але це не про продали, це про те, коли країна починає вкладати ресурси, створювати, не знаю, там робочі місця, створювати якусь навантаження податкове, врешті-решт, додаткове, для того, щоб відбудувати нову країну. Так будуть інші країни вкладатися в відбудову, в покращення наших економічних умов. Стосовно того, що будуть за... Бо мені постійно, ви пам'ятаєте, я думаю, що ви пам'ятаєте, що коли його тільки призначили Умєрова, мені постійно показували, що він як кризис-менеджер. Знаєте, прийшов, щось там перебудував, лад навів, тих почухав, тим дав підзатильник і пішов. Ну, тобто мені постійно було, що він як не назавжди, що він не до кінця війни навіть, що він якось буде такий локальний, ривковий, такий, енергія в нього йшла. Чим закінчиться це для Умєрова? Перевернута королева пентаклів, король пентаклів перевернутий, четвірка перевернута. Так, чи залишиться він на посаді? Ні, не залишиться він на посаді. Різка зміна, відхід, втрата. Він піде. Він піде, і він не один піде, тому що тут підуть з ним. Це не просто команда, це люди, які... Чи то вони з ним прийшли, але не от прям з ним, знаєте, а як от він прийшов і на якісь окремі посади чи в різних інших галузей є люди, які з ним однієї ідеології. І от тут він піде і когось поменше ще з собою насіпає. Тут до 10 людей піде, щоб ви розуміли, саме з Умеровим. І як це для нас? Що це нам дасть? Що це нам дасть? І, до речі, знаєте, тут його підсижують. Тут ніби як це спровоковано молодою енергією, молодою людиною, ледь не молодою жінкою, яка проти нього там, не знаю, накапувала факти якісь, накопувала, там щось накопичувала, щось рила. Можливо, журналіст, можливо, хто. Але тут ініціація цієї справи, вона йде від жінки. Від жінки досить такої, ну, молода, але дуже пристрасна, активна, вогняна. Ну, тобто така, яка береться за діло, і поки ти дихати не перестанеш, вона тобі горлянку не відпустить. Отут якась така жінка спровокувала оцю Ситуацію, як це для нас, як це для України? І ще посипляться, влада посипеться, друзі. Тут будуть відходи, тут буде зміна керівництва, якогось військового керівництва буде зміна. Ну, когось, давайте так, військового, когось в формі. Це ж може бути і просто силова якась структура, тому що людина в формі, це може бути поліція, це може бути, не знаю, там СБУ, це може бути хто завгодно, але людина в формі. І тут буде зміна керівників. І знаєте, тут не просто буде, знаєте, що нам повідомлять, наприклад, цього зняли, цього поставили. Ні. А спочатку прибрали, познімали, а потім призначають на посади нових людей, інших людей. Немає сьогодні чіткого розуміння, ким замінити. Чи є розуміння, ким замінити Умєрова? Є кандидатура, але вона чи то він далеко, чи то він за кордоном, ця людина, чи то його потрібно якось перетрансформувати. Якась, це стара людина. Це людина, яка вже була дотична до тих процесів, якими займається Умєров. Але щось закінчилося, обірвалося, відійшло. Я не бачу, що це людина, яка була на такій самій посаді, але вона в темі. Чи призначать нового? Я просто не знаю, яку він там посаду займає. Да, тут вирішено, ну, тобто тут є кандидатури, і мені показують, що це закінчиться все ж таки як відходом, звільненням. І це ініціація жінки. Яка жінка? Він на своєму місці, він воїн, він дуже такий швидкий. Він дуже швидкий, в ньому дуже багато, цей Драпатий, в ньому дуже багато якоїсь дитячої енергії. Ну, тобто це людина, яка захоплені живе. Знаєте, от якийсь він такий яскравий, до нього тягнуться люди, з ним хочеться спілкуватися. Це людина, знаєте, якій хочеться залізти на ручки, на всіх нажалітися. От чомусь такий мені показує цей Драпатий. І він на своєму місці саме там, де він максимально буде, ну, такий корисний, там, де він максимально зможе свій потенціал розкрити, втілити і, ну, і прям дістатися якоїсь великої мети. Тут його нагородять чимось, тут його чимось прям відзначать. Отак от. Чи буде заміна Сирського до літа? Давайте так глянемо. Чи буде до літа заміна Сирського? Чи замінять Сирського? Сирський десь піде. Да. Знову мені одні й ті самі карти. Чи буде заміна Сирського? Я знаю, що тарологів в мене теж тут багато, але тут вже стільки Стільки ми часу протягом всієї цієї повномасштабної вже ці карти туди-сюди, що я думаю, що тут вже кожен другий може спокійно бути тарологом. Тому що таро це корисно, це зручно і це цікаво. Тож буде зміна, буде зміна, тому що Сирський десь вже стартує на нові береги. Про це немає поки повідомлення, це порушення поки про ці заяви, проте це все ж таки станеться. І чи буде в нас новий главком, чи буде в Україні новий главком? Він буде, цей новий главком буде. Але у нас тут щось в армії відбуватися будуть, якісь трансформації, якісь дуже глибокі метаморфози. Заміна людей. Знову ці п'ятнашки, знаєте, коли пересувають з посади на посаду. Я щас не про мобілізацію, я саме про призначення. Тобто якось людей з посади на посаду переставляють. Когось молодого, дуже завзятого, дуже такого, хочеться на нього сказати, знаєте, лютий такий якийсь молодик, буде претендувати на посаду главкома. Не самостійно, висувати його будуть. Знову якась жінка, тут якась королева мечів мені вже намальовано. Тобто це жінка дотична, можливо, до військових процесів, або жінка, яка займається комунікаціями. От така чомусь мені йде людина. І що це нам дасть? І це нам дасть чітке рішення, і це нам дасть зупинку і стратегію, нову стратегію. Ну, тобто буде, як знаєте, буде запущена нова стратегія. Да, є. Тут не просто є, тут людина вже вклалася, тут людина вже багато чого зробила. Вона довго, скоріш за все, вже в політиці, тому що це вже зерна брошені, тобто вони вже навіть проросли. Залишилось тільки дочекатися, коли ця вся пшениця дозріє, її можна буде зібрати, і вона її збере. Вона її збере. Чи це велика політика, чи це... Тому що тут, знаєте, за цією картою, ну, тобто це не про амбіції, там, не знаю, президента. Це, можливо, створити свою спілку, створити свою, не знаю, там, партію і там, долучити людей, набрати якоїсь міцності і все це тримати в своїх руках вона зможе. І тут не просто зможе, це не про майбутнє, це вже сьогодні. Ну, тобто людина вже втілює якісь свої політичні амбіції. Чи є в неї політичне майбутнє на високих ланках влади в Україні?
Да, теж. Ну тут вона, знаєте, цікава людина, да. Є. І вона не одна. От знову, я не одна. В мене багато однодумців, яскравих, вогняних. Молодь вона, до речі, буде дуже долучати до себе, і це дуже правильна позиція з її сторони, тому що те, що вона транслює, чи те, що вона намагається втілити, воно якось безпосередньо пов'язане з молодою енергією. Ну, тобто, якщо ця жінка робить ставки на молодь, на освіту, наприклад, розвиток, там, підтримку дітей, ну, тобто саме на дітей, молодь, юнаків, то це прям вообще вона буде дуже круто себе почувати, великі ешелони влади. Пунктирно, ну тобто не на постійній основі, це якось пунктирно, це якось прийшла, не знаю, прийшла, спробувала, заявила про себе, щось отримала, якусь неприємність, відійшла, знов прийшла. Ну, тобто якось туди-сюди щось буде. Але сказати, що ця людина очолить, наприклад, країну, чи є в неї амбіції, я ж розумію, до чого ви ведете, чи є в неї амбіції на президентство, да? Чи є в неї амбіції, бо таке питання теж колись давно-давно мене ставили. Чи є у Лани Зеркаль амбіції стати президентом України? Ну, ніби їй сказали, що ні, ну, не лізь туди, не можна там реалізувати всі свої задуми, які можна реалізувати на менших ланках влади. Тобто, якщо я стану президентом, то не сильно якось я зможу втілювати свої, ну, тобто це мова про саме посаду, але вона більше зможе зробити, якщо вона буде от саме робити наголос на молоді, взаємодії з молоддю, не знаю, можливо, це людина там в своїх політичних якихось прагненнях буде підтягувати молодь саме там в рекламних якихось позиціях, не знаю, але от дійсно дуже багато молоді чомусь навколо неї існує і буде існувати. Тобто людина, жінка з молоддю, отак. Тра-та-та. Чи відновлять Куп'янськ? Відновлять Куп'янськ, відновлять все. І Бахмут. Друзі, я бачила Бахмут, я розумію, що це не втілено, ну неможливо втілити там протягом року. Але мені постійно, я коли дивилася Бахмут, він мені навіть снився. Я жодного разу там не була, я поки не почалася війна повномасштабна, я навіть, ну, не знала, що це за місто і що там відбувається. Але як ми з вами Україну взагалі вивчили? Ви побачили, як ми там населені пункти вже знаємо, де яка область, де біля чого знаходиться. Вже карта України в голові, вона така закарбована, я думаю, на віки вічні, назавжди, тому що ми такої кількості, як ми її з вами бачимо, я думаю, що так жодне покоління не бачило карту своєї країни в такому інтенсиві.
Тому кожного разу я бачила, Бахмут, мені постійно йшло якесь біле місто, от якесь воно місто білого кольору. Я не знаю, про що мова йде, але от місто білого кольору, це я бачила. Коли ми переглядали всі міста, і тимчасово окуповані, і ті, що ці тварі розбомбили, знищили, мені постійно йде, що буде відбудова. Ми не зникнемо з карти, ми не зникнемо з обличчя землі, ми відбудуємо, тому що, ну, по-перше, ми тут живемо і ми не зможемо жити в зруйнованих містах, ми хоч не хоч, но ми підемо і будемо відбудовувати, тому що вибору крапка немає. Тому Куп'янськ відновлять, і Бахмут відновлять, і Маріуполь додому повернеться. Коли ми дивилися звільнення Маріуполя, мені постійно показували, що воно не буде спокійним, воно не буде таким рівненьким, все одно будуть руйнування, все одно будуть якісь ще страждання, на Маріуполь полетять. Я розумію, що зараз в Маріуполі більш-менш спокійненько, але це, повірте, тимчасово. Скоро буде заміс. Не знаю, коли скоро, але він там буде, ми його дочекаємось. Да, звичайно. Ну, да, відновить скоро, швидко, різко. Чому вона це зробить? Ну, тиснуть кусають нас, луплять нас. Не подобається, що ми так робимо. Не подобається, що ми якось самовольничаємо. А це як самоволочка трошечки. Найближчим часом чи відновить Україна? Ну, знову, да, чи відновить, да, знову відновлення, стрімкі дії, активні. Це тут якось дуже швидко, не знаю, протягом 80 днів, я б даже сказала, відновить. Що це нам дає? Що це нам дає? Вихід із підвішених станів. Ми використали цю можливість на свою користь. Більше нам не потрібно це робити. Так буде це представлене. Але насправді, ну, дотиснуть, на нас давлять через те, що ми це робимо. Але все одно своє ми отримуємо. От все одно. Да, ми не задоволені, нас от ніби як змусять відновити, ніби як змусять, знаєте, бути чемними, бути слухняними і бути зручними. Ми будемо зручними, але своє ми все одно отримаємо. Тож, да, мені показують, що відновить Україна скоро транзит газу.